Ведмежатко Топотун. Частина шоста. Весна розпустила перші блакитні проліски, коли Топотун помітив щось дивне. Бджоли, які завжди жваві та дзвінкі, мовчки сиділи на стовбурі старого дуба. Їхні крильця були нерухомими. «Мамо, чому бджоли не гудуть?» – запитав ведмежатко, вдивляючись у незвичну тишу саду. «Без їхнього гудіння весна ніби втрачає голос», – зітхнула мама. «Може, вони забули дорогу до перших квітів?» Топотун вирішив допомогти. Поблизу квітучої яблуні він зустрів сойку, що марно намагалася розважити мовчазних бджіл. «Спробуймо разом», – запропонувала пташка, співаючи сонячну пісню. Але бджоли лише сумно похитали голівками. Це морок забудькуватий. Раптом пролунав голос з тіні. Це був їжак, несучи на голках краплі роси. Він украв їхню пам'ять про аромат квітів. Без нього вони не знають, куди летіти. Топотун вирушив до зачарованого лугу, де колись цвіли перші весняні квіти. На перехресті стежки сидів задуманий кролик, тримаючи крихітний кристал. «Шукаєш морок?» – спитав він. Він сховав аромат у цьому камені, але відкрити його може лише той, хто знає таємницю весняного вітру. Ось і загадка. Він невидимий, але несе насіння, він не має голосу, але кличе птахів додому. Топотун закрив очі й уявив, як теплий вітерець грає з насінням кульбаби. «Це вітер!» – вигукнув він. «Так», – посміхнувся кролик. Прошепочи йому свої найщасливіші весняні спогади. Ведмежатко притулив кристал до грудей і шепнув «Перші мамині обійми після довгої зими». Камінь засяяв і розкрився, як бутон. З нього випорхнули тисячі блискучих пилинок, забутий аромат пролісків, крокусів і тюльпанів. Бджоли, відчувши знайомий запах, радісно задзвеніли. Вони, немов срібні блискавки, помчали до перших квітів, а їхнє гудіння злилося у весняну симфонію. З тіні вийшов сам морок, він виявився маленьким духом туману з сірими очима. «Я забув, як пахне весна», – прошептав він. «Дякую, що нагадав. А разом ми сильніші», – потопав Топотун. «Навіть найменші створіння роблять світ прекрасним». На зворотному шляху сойка кинула йому гарну квітку, а бджоли, проходячи повз, залишили на його лапці краплинку золотого меду, що сяяла, як сонце. Найменші створіння часто роблять найважливішу роботу для всіх.